Заключною гонкою цих вихідних у Фінляндії стала жіноча естафета. Захопила лідерство на першому етапі Лу Жанмонно з Франції з перевагою у сімнадцять секунд над Чехією та Швецією. На жаль, одразу два штрафних кола заробила Олена Городна на стійці, Україна на передачі сімнадцята. Відіграла те, що втратила на вогневому рубежі Жюстін Брезаз-Буше, в інтервалі однієї секунди Франція та Чехія. І в той час, як шведка відправляється на штрафне коло, Фінляндія піднімається на третю позицію – двадцять три секунди відставання. Христина Дмитренко відіграла три позиції, Україна чотирнадцята. Збільшує перевагу Франції на третьому етапі Софі Шово. двадцять вісім секунд поступилась їй Марін Кіркейде, яка виводить Норвегію на другу позицію. І на третє місце підіймає Швецію Ханна Еберг. Олександра Меркушина на передачі естафети п'ятнадцята. Додала інтриги в гонку Julia Simon, яка мала штрафне коло на заключній стрільбі. Таким чином, одночасно на заключне коло відправилась француженка та Elvira oeberg. Проте проблема з ногою завадила Сімон поборотися за першу позицію. І у підсумку золото сьогодні здобувають шведки. Добіжала до фінішу і зберегла за Францією другу позицію Julia Simon. І з бронзою закінчує гонку Норвегія з Інгрід Тандревольд у ролі фінішера. Італія четверта, Австрія п'ята, Польща на шостій позиції. Юлія Джима у підсумку фінішувала одинадцятою.